Яка цікава система, де ми набираємо воду. Дивіться, хочу попити води. Підходжу я до крану. До крану підходжу. А тут нема. Вода, де, де вода? Нема води. А тепер ми робимо так, бачите, вон щось стоїть. І ми йдемо сюди. Якийсь кран. А як він відкривається, не поймеш. Як цієї води набрати? Не поймеш. Тепер тут є така цікава штука. Бачите, торчить. Ставимо кружку. Повертаємо. Фокус, бачите, нема води. Беремося за цю штуку. Повертаємо, бачили? Пішла вода, пішла вода. Опа, набрали кружку, поставили. Взяли цей кран, бачите, тече вода. Повернули. І, о чудо, вода не тече. Бачите. Береш і п'єш. Бачите, яка система? Ні в кого такого нема. Це щоб ніхто лишній воду не пив. Поняли? Це для отвода глаз кран стоїть, типа. Води нема, типа, а в нас то вода є на самом-то деле. Ось така ось система. Беріть собі на заметку, лайфхак. Якщо не хочеш, щоб в тебе пили воду. Без дозволу. Такий лайфхак.